Щойно завершили написання радіодиктанту національної єдності медпрацівники однієї з лікарень міста. Більшість з них брали участь вперше. Медсестра Ольга віджартовується. Востаннє писала диктант ще в школі, але каже, все ж сподівається, що в неї небагато помилок.
Напередодні згадувала якісь правила правописання, пунктуацію, щось, щось згадувала, але трошки було хвилювання невеличке. Я знаю, що там є помилки, бо якщо ти пишеш, ти там на скору руку щось написав, як медсестра, і все. Хотілося б ще раз спробувати перевірити себе.
Працівниця лікарні Оксана ділиться, найскладніше було розібратися з розділовими знаками. Каже, не одразу змогла їх правильно розставити. Про диктант жінка почула від колег, тож хоче взяти участь і наступного року.
Я дуже хотіла подивитися, попробувати себе, як я буду писати, скільки помилок. Знаєте, завжди яка, якась помилочка не буде. Не буває так все, щоб гарно.
До написання диктанту долучилися і військові. Серед тридцяти учасників їх було четверо. Сергій – доброволець на фронті, ділиться від початку повномасштабної війни. Зараз лікується після мінно-вибухової травми. Каже, перед написанням дуже хвилювався.
Я боюсь відправляти, бо там дуже багато помилок буде. Хоча треба попробувати. Треба спробувати відправити. Я думаю, для себе якийсь результат побачити треба.
На перевірку диктант можна відправити звичайною поштою до двадцять сьомого жовтня чи до двадцять восьмого електронним листом. Також у цей день оприлюднять і текст на офіційній сторінці Українського радіо. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.